Чому жити в моменті і рухатись в потоці, ніби на хвилі такого е, драйву і ентузіазму, це круто? Тому що коли ми живемо в моменті, ми починаємо помічати життя навколо. Тоді життя не буде е, настільки, знаєте, від Нового року е, до Пасхи, потім пробігло літо і знову Новий рік. Ми щодня, навіть будучи стомленими, чи десь в процесі якомусь життєвому, кудись біжимо, щось, щось ми е, хочемо швидше зробити, е, щось не виходить, а ми просто помічаємо життя, там відблиск сонця чи неба в калюжі е, брудній, або ж захід сонця, чи зранку схід сонця, чи е, посмішки наших рідних близьких, чи е, коли ми сидимо в мобілках е, там, чи за переглядом чогось свого, наприклад, серіалів. Дитина підходить, каже: пограйся зі мною. Ні-ні, я зайнятий. А таким чином ми упускаємо оце, оці, своє життя, оцю радість, яку ми могли б з рідними, близькими розділити. І тому життя саме в моменті і те, що ми ставимо на е, перший, на перше місце, тобто себе в першу чергу і наших рідних, близьких, оце важливо, а не так, як розповідає дуже відома блогерка, що не живіть в моменті, бо це ми тоді не можемо, не здатні планувати. А ви знаєте, міс чи вумен, що жити е, тільки своїми планами і не звертати увагу отут і зараз на своє життя, це е, життя білки по колу. І знову ж таки, е, та ж сама блогерка розповідає, що от жити ніби так, на такому драйві, коли ти ем, в ентузіазмі робиш свою справу, небезпечно, а тим більше прагнути до якогось позитивного мислення. Ви що? Тоді можна впасти в страшний депресняк. Не хвилюйтесь, психологи радять і говорять, що людина не може постійно знаходитись на піку е, якогось емоційного піднесення. І в будь-якому випадку, просто якщо ви налаштуєте правильно своє життя, тоді, наприклад, зранку у вас не буде розбитого стану, а ви е, за допомогою вправ і е, ранкових ритуалів зарядитесь енергією. І, звичайно, ввечері, якщо ви будете продуктивними і, знову ж таки, налаштуєте правильно своє життя в робочих процесах повсякденних, тоді ввечері обов'язково у вас буде спад, ви не будете на піку, ви захочете відпочити. А відпочити не в мобілках, а зі своїми рідними, близькими, зі своїми дітьми, які потребують нашої уваги, турботи, нашого часу. Що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До зустрічі. Пока.